Вітаю вас, друзі! У Кремля зараз дуже скрутна ситуація. І незважаючи на те, що в Америці прийшла лояльна до Кремля влада, мало того, прийшли конкретні його прихильники, люди, які дуже захоплюються начальником Кремля, але вже пройшло багато місяців, а допомога Кремлю поки що не стала більшою. Крім того, Україна ще й отримує, продовжує отримувати допомогу. Ну, мабуть, влада в Америці якась невдячна. Ми пам'ятаємо подібну історію в овальному кабінеті. А якщо вони невдячні, ну, ми маємо на увазі Дональд Трамп, Ілон Маск, обидва захоплюються начальником Кремля, Кремль вирішив їх пересварити. Трошки згодом він їх помирить, зробить боржниками, щоб вони потім віддячували йому за те, що їх помирили, так, як треба Кремлю. От друга історія. Ми говоримо про міжнародні інтриги, в яких Кремль зараз, по-моєму, не перевершений, бо на полі бою у них не дуже виходить. А от в інтригах, в спецопераціях міжнародного найвищого рівня, по-моєму, їм рівних зараз немає. Я маю на увазі конфлікт між Ізраїлем і Іраном. Ви скажете, так давно ж уже між ними напруження і до цього все йшло. Так, ішло, але відкритого конфлікту не було. Іран хотів створити ядерну зброю. Що треба було для того, щоб спровокувати Ізраїль на удари? Правильно, допомогти Ірану в процесі створення ядерної зброї. Звичайно, Ізраїль заручився допомогою Сполучених Штатів, і ті відповіли, що вони його підтримують. А Кремль Ірану сказав, що вони підтримують Іран у їхній боротьбі. Тобто Кремль багатьох має, експлуатує, використовує в темну. І от що ж ми побачили в результаті? А в результаті нафта піднялась в ціні, це те, що треба Кремлю. Зараз з'явився шанс вийти з ізоляції, з красивим обличчям, вийти як миротворці, а не агресори, якими їх знає весь світ. І що ми маємо на виході цієї спецоперації Кремля? Зараз так само президент Америки може стати теж миротворцем і отримати бажану Нобелівську премію. Кремль йому в цьому допоможе. А якщо допоможе, то тоді він вправі розраховувати на вдячність. І таку вдячність, яка буде потрібна Кремлю. Що ми маємо на увазі, що має на увазі Кремль, ми розуміємо. Для початку Україна, а потім Європа. Ну, Сполучені Штати на почесному третьому місці. Дякую за увагу, будьмо здорові, бережімо себе. Слава Україні!